Вправа 181. Ящик з апельсинами на 3 кг важчий за ящик з лимонами. Яка маса кожного з них, якщо маса 4 ящиків з апельсинами така сама, як і маса 5 ящиків з лимонами? Ну що ж, для початку запишемо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Я запишу у вигляді таблиці. Що ми тут бачимо? У нас є ящик, я запишу перший ящик буде у нас з апельсинами. Пишемо з апельсинами. А другий ящик у нас з лимонами. Є? Сказано, що ящик з апельсинами на 3 кг важчий за ящик з лимонами. Нехай маса ящика з лимонами х кілограм. Тоді маса ящика з апельсинами буде х плюс 3 кілограми. Є? Далі сказано, що маса 4 ящиків з апельсинами, кількість ящиків 4. Далі така сама, як і маса 5 ящиків з лимонами. 5 ящиків з лимонами. 5. Ну що ж, яка маса тоді 4 ящиків з апельсинами? Потрібно кількість 4 помножити на масу одного на х плюс 3. І це буде в кілограмах. Є? Ну і тоді 5 ящиків з лимонами – це 5 по х кілограм. 5х кілограм. Є? Ну і сказано, що маса цих 4 ящиків має бути однакова. Ну що ж, давайте я позначу тоді, що ось у нас ось ця і оця маса, вони однакові. Так, ну що ж, тоді спочатку складаємо рівняння і розв'язуємо його. Знайдемо, чому дорівнює х. Тобто у нас 4х плюс 3, 4, а в дужках х плюс 3, це маса ящиків з апельсинами, дорівнює 5х. 5 мас з лимонами. Є. Розкриваємо дужки. 4 помножити на х буде 4х, додати 4, що множиться на 3, 12. Це дорівнює 5х. Переносимо доданки. Отже, 5х переносимо ліворуч, 12 праворуч. Тоді 4х Було 5х справа, зліва буде мінус 5х. Дорівнює. Було 12 зліва, справа буде мінус 12. Є. 4х мінус 5х це буде мінус х дорівнює мінус 12. То тоді множимо на мінус одиницю обидві частини рівняння, то х тоді дорівнює 12. Отже, 12 у дужках пишемо чого? Кілограм. Це у нас маса ящика. Маса ящика з лимонами. Є. Ну, як нам дізнатися масу ящика з апельсинами? В табличці бачимо х плюс 3, то ми записуємо замість х 12 плюс 3. Це буде 15. А в дужках записуємо чого? Кілограм. Це у нас маса ящика з апельсинами. З апельсинами. Є. Записуємо відповідь. Яка маса кожного з них? Отже, з апельсинами пишемо 15 кг. З апельсинами. Ну і 12 кг з лимонами. Є.